Вже більше дванадцяти років я регулярно тренуюсь та розвиваюсь у сфері фітнесу. І навіть досягаю непоганих результатів. І сьогоднішнє відео – це скоріше висновки, які я зробив за ці всі роки для себе. Погнали! І перший висновок, який я зробив для себе, це те, що швидкого результату не існує. Всі ті атлети, яких ми бачимо в соцмережах з хорошим виглядом, витратили на побудову його роки, а дехто навіть десятки років своїх тренувань. Результат за рік може бути, і він справді буде помітним, якщо порівнювати з початковими результатами, але він не буде таким надзвичайним, як нам здається на початку. Перейдемо до наступного висновку. Якщо ти маєш чітко поставлену ціль, ти будеш прогресувати набагато швидше. Зараз у мене ціль просто бути в формі. І це теж свого роду ціль, але вона є більш загальною та не потребує чіткого плану тренувань. Мені не потрібно збільшувати силові суттєво, мені не потрібно збільшувати витривалість. Погоджуюсь, що силові, що витривалість у мене росте, тому що я регулярно тренуюсь. Але у мене немає чіткого плану тренувань, я тренуюся дуже часто з друзями, я дуже часто роблю тренування просто тому, що вони мені подобаються, взагалі без ніякої логічної послідовності. Та враховуючи, що я тренуюсь важко і роблю це регулярно уже довгий проміжок часу, я можу зберігати такий вигляд, який є у мене, і також я можу навіть повільно прогресувати, що в принципі і відбувається. Третій висновок. Тут я мав би сказати, не порівнюйте себе з іншими, але коли я писав цю фразу, я задумався. Все-таки порівнюйте. Це потрібно для прогресу. Ті самі змагання – це свого роду галочка того, що ми досягнули та для чого ми тренувалися. Але якщо дивитися на це з іншої сторони, то це порівняння атлетів, їхніх силових, в бодібілдингу їхнього вигляду, ще в якихось змаганнях їхньої витривалості у вигляді здорової конкуренції, сильніше, витриваліше або краща форма. Мені в коментарях не раз писали, от я двадцять років тренуюсь, і я і близько не виглядаю так, як ти. Ти хімік, ти брешеш. І з іншої сторони я бачу свого знайомого, який використовує ту всіми улюблену хімію, і при тому тренується в два рази важче, ніж я, і набагато краще тримає режим. З цього всього я починаю розуміти, що хімія – це далеко не чудо-таблетка, і працювати там в певній мірі навіть приходиться більше, і приділяти часу для свого вигляду і для тренувань також потрібно більше. Порівняння, на мою думку, інколи потрібні для того, щоб зрозуміти, а можливо я щось роблю не так, можливо я десь не допрацьовую. Вони потрібні виключно для аналізу своїх дій, для того, щоб прогресувати далі. Якщо ви не хочете себе з кимось порівнювати, ви завжди можете собі взяти тренера. Він буде сам оцінювати ваш прогрес, будувати вам адекватний план тренувань і робити вас краще. Ну і також він може слідкувати за вашим харчуванням. Це зручно. І повірте, якщо ви почнете аналізувати свої дії або звернетесь до тренера, то швидше за все в дев'яносто відсотків випадків коментарів про двадцять років не буде і близько. Четверте. Без налагодженого харчування ти можеш бути витривалим сильним, але бажаного вигляду досягнути насправді доволі складно. Раніше я також думав, що спалити калорії можна за рахунок тренувань. Досягнути бажаного вигляду можна виключно за рахунок тренувань. Я тренувався важко, дуже важко, але вигляду бажаного я не бачив, тому за харчуванням потрібно слідкувати. Їжа, на мою думку, це про зміну звичок, які будуть нас робити як гарнішими, так і здоровішими. І я не дарма тут говорю здоровішими, тому що якщо у вас надмірна зайва вага, то швидше за все у вас буде слабший імунітет, і як мінімум ви будете менш витривалішими. Або якщо ви не будете добирати по білку, то м'язів ви просто не побачите, їх, їм не буде звідки взятись. І також ви будете доволі погано відновлюватись. Тому з харчуванням потрібно розібратись. Це не потрібно робити відразу, це можна робити маленькими кроками, але до покращення його потрібно дійти для того, щоб покращити свій вигляд в подальшому. Ну і розбираючись зі своїм харчуванням, я дійшов до наступного висновку, що тримати супернизький відсоток жиру в своєму організмі насправді доволі складно, тому що у нас бувають свята, у нас бувають моменти, коли ми хочемо трошки більше розслабитись, у нас буває бажання з'їсти чогось більше, і ідеальний вигляд на постійній основі підтримувати доволі складно. Ось такий відсоток жиру, який ви зараз бачите на відео, це той вигляд, який я можу підтримувати завжди. Так, я завжди слідкую за своїм харчуванням. Я завжди фільтрую те, що я їм, і стараюся харчуватися збалансовано. Але в мене також бувають загули, де я можу неконтрольовано їсти все, що хочу. Алкоголю я не споживаю. Але поїсти справді люблю. Наступний висновок, який я зробив, це про генетику. Генетика може впливати на форму наших м'язів, але для побудови атлетичної фігури, звичайної атлетичної фігури, вона суттєво не впливає. Вона більше має вплив уже у професійному спорті. Там дійсно, якщо у вас краще виражені плечі, то ви будете виглядати більш краще, ніж той чи інший бодібілдер, наприклад. Або, наприклад, якщо у вас є більший зріст, ви можете краще грати в баскетбол. Тут дійсно вирішує генетика. Але те, що стосується атлетичної фігури, то, на мою думку, побудувати її може кожен. Просто тут потрібен час, правильно підібраний план харчування і тренувань і докладені зусилля. Ну і не забуваємо про регулярність, тому що якщо тренуватися два рази в тиждень протягом двох місяців, а потім протягом до кінця року нічого не робити, то це не про генетику, це просто про те, що ви приділили побудові своєї атлетичної фігури мало часу і спираєте це на генетику, що ви не можете схуднути або що ви не можете набрати зайву вагу. Наступний висновок, який я зробив для себе, це те, що не існує поганих вправ. Погані вправи тільки ті, які можуть вам зашкодити. Все інше – це або менш ефективне, або більш ефективне для досягнення тої чи іншої цілі. Я дуже часто заходжу в коментарі під відео, там, де хтось виконує якусь вправу, і бачу, коли пишуть, ти не робиш не такою технікою. Наприклад, коли хтось підтягується швидко, або віджимається на брусах не так підконтрольно, як хотілося. Або хтось робить ті самі кіпінг підтягування, це дуже відомі підтягування з кросфіту.
І там часто пишуть про те, що от ти робиш не так, треба робити краще для того, щоб накачати м'яз. Але з чого ви взяли, що людина хоче саме розкачати спину? Можливо, вона займається тим самим кросфітом, і її ціль зробити максимальну кількість підтягувань. І робити такі підтягування в правилах кросфіту є дозволені. Це не є неправильно. І в її випадку це буде ефективнішим. Ніхто не буде дивитися і звертати увагу на вас у змаганнях по кросфіту, якщо ви їх програєте, але зробите чисті підтягування. Всі будуть звертати увагу на того, хто зайняв перше місце, тому що він красавчик, він їх переміг і він використав все, що дозволено правилами. І такі підтягування не є небезпечними при умові хорошої розминки. І це стосується більшості вправ. Тому я собі взяв за принцип, що я або коментую, або підказую людям стосовно техніки тільки тоді, коли в мене питають. Або якщо вже я хочу підказати, або бачу, що людина дійсно щось робить не так, я спочатку задам питання, для чого вона це робить, щоб розібратися з ціллю, а вже потім, можливо, підкажу. Загалом, підсумовуючи ці всі висновки, які я проговорив вище, я б сказав би так: я за дванадцять років, поки я тренуюся, перестав взагалі поділяти, назвемо це фітнес, на види спорту. Тобто для мене не існує поганого виду спорту. Мені дивно, коли важкоатлет каже, що найкраще для спини є важка атлетика, при тому, що у нього там декілька гриж в хребті. Це, до речі, історія з життя. Цей приклад я привожу не тому, що я проти важкої атлетики. Ні, це прекрасний спорт, якщо робити адекватні навантаження. Але це не є щось одне і щось єдине, що покращує наш фізичний стан. Так само для мене дивно, що бодібілдери спорять з кросфітерами, що кросфіт є неефективним. Зрозуміло, що кросфіт для побудови м'язів є менш ефективний, ніж бодібілдинг, але люди, які професійно займаються кросфітом, також виглядають доволі добре. Але, знову ж таки, якщо ми візьмемо того самого бодібілдера і поставимо його на змагання в кросфіт, то він, можливо, не витягне навіть першого комплексу. Це, до речі, також історія з життя. Я в свій час брав участь в непрофесійних змаганнях з кросфіту, і самі здорові бодібілдери загнулися на першому комплексі. Це мова не про м'язи, тут мова саме про зробити найбільшу кількість роботи за мінімальний проміжок часу. Тому я зробив для себе висновок, що будь-який вид спорту, яким ви займаєтесь, сто відсотків буде робити вас краще і сто відсотків покращить ваше здоров'я, якщо ви будете робити адекватно і не будете сильно спішити з прогресією навантажень. І якщо це приносить вам задоволення і відволікає вас від буденності та робить вас краще, то чому б цим не займатися? Пишіть у коментарях, яким видом спорту ви займаєтесь та чому саме займаєтесь ним ви. Надіюсь, це відео було для вас корисне. Дякую всім за перегляд та всім гарного вечора.